Багато хто питає, як саме Зеленський порушує права людини. Для прикладу, він разом з міністром Ляшком повалив конституційний лад України, стаття сто дев'ять, частина перша Кримінального кодексу. А саме, незаконне обмеження пересування по території України, незаконне обмеження прав і свобод людини і громадянина, порушення статей Конституції, статті двадцять вісім Конституції, статті шістдесят Конституції. Вийшов за рамки повноважень разом з міністром охорони здоров'я. Міністр охорони здоров'я повалив конституційний лад в Україні незаконними обмеженнями щодо ковіду. Щодо ковід-обмежень. Жодної, нагадую, пандемії в Україні ковіду не існувало і не існує. Жодної загрози ковід не існує і не існувала в цілому. А обмеження, які зробив уряд, були незаконні. Уряд не засідав того числа, коли це було, і, і не приймав ці постанови, тому що там нема ані печатки, ані підпису відповідальних осіб. І ці документи, постанови уряду суперечать Конституції України, як закон сорок один сорок два суперечить Конституції України і виконуватися не повинен взагалі. Тому рекомендую всім підписатися на цей канал, поширювати це відео в тренди Ютубу, не виконувати закон сорок один сорок два і так далі. І всі ці закони, які прийняли після дві тисячі чотирнадцятого року і до цього. Хай йдуть лісом. Слава Україні!